Доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, третього травня дві тисячі двадцять четвертого року, о десятій годині ми проводимо громадські слухання у вигляді відеоконференції щодо оцінки впливу на довкілля, планової діяльності ТОВ ен ве о «Українські екологічні технології» щодо збагачення вуглевмісної сировини в межах земельної пром-, е, земель промисловості, промисловий майданчик ПрАТ «Шахта Надія». Е, Львівська область, Сокальський район, нуль вісім кілометрів на північний схід від міста Сокаля. Отже, як будуть проводитись нас громадські слухання, коротко розкажу. Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів щодо проведення в процесі оцінки впливу на довкілля громадського обговорення, наш відео, громадські слухання проводяться у вигляді відеоконференції. Дана громадські слухання будуть записані і вони виставляються в, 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 на каналі YouTube Департаменту екології. Кожен може ознайомитись, буде виставлено наш, наш запис громадських слухань. Як буде порядок громадських слухань? Коротко розкажу я про як розпочиналась процедура. Надам слово представнику суб'єкту господарювання. Суб'єкт господарювання коротко розкаже про планову діяльність і е, впливи на довкілля. Або суб'єкт, представник суб'єкту господарювання, або я бачу, у нас є е, е, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, після цього, після виступаючих, кожен з присутніх може задати питання та зауваження до виступаючих і так само до планової діяльності. Е, якщо від, відповідь ми не отримуємо під час громадських слухань, протягом п'яти робочих днів запитувачу має надатися письмова відповідь на дані питання. Питання має стосуватися якраз планової діяльності і впливу на довкілля від планової діяльності. Після того, після всіх запитань і зауважень ми закінчуємо громадські слухання. Якщо під час громадських слухань буде оголошена повітряна тривога, ми їх призупиняємо і розпочинаємо після закінчення повітряної тривоги. Отже, ніхто не заперечує щодо порядку?
Отже, почнемо наші громадські слухання. Ще раз нагадую, що сьогодні проводимо наші громадські слухання щодо планової, з, з оцінки впливу на довкілля планової діяльності ТОВ ен ве о «Українські екологічні технології» щодо е, збагачення вуглевмісної сировини в межах земель промисловості промислового майданчику ПрАТ «Шахта Надія». Е, розпочалась оцінка впливу, розпочато оцінку впливу на довкілля е, вище наведеної планової діяльності нуль шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Що протягом двадцяти робочих днів з дня розміщення повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля до Департаменту екології та природних ресурсів зауважень та пропозицій не надходило, про що було повідомлено суб'єкта господарювання відповідним листом. Враховуючи вище сказане, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було вказано, що десятого, розмістив десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. В оголошенні було вказано, що громадські слухання будуть проводитися третього травня в одинадцятій годині. Ссылка на відеоконференцію в оголошенні була вказана. Так само оголошення було розміщено в, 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 в місцях скупчення громадськості, це тобто в місті Червоноград, Городище і у селі Городище і у селі Сілець, про що було, про що було загружено відповідна фотофіксація даних оголошень. Е, так, коротко і, е, а, і ще в місті Соснівка, вибачаю, ще було в місті Соснівка оголошення, так само було розміщено. Е, коротко я розказав про як розпочиналась у нас процедура. Надаю слово представнику суб'єкту господарювання. Е, прошу, пане Константин.
Доброго дня ще раз всім.
Доброго дня.
Я представлю знову директор товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробниче об'єднання «Українські екологічні технології» Хрещенович Костянтин Леонідович. Значить, наше підприємство планує проведення діяльності із та збагачення вуглевмісної сировини на промисловому майданчику та ПРАТ «Шахта Надія». Для, для забезпечення та цього процесу провадження даної діяльності нами планується та, от, розміщення певної та експериментальної та установки, е, яка була та розроблена Інститутом збагачення в місті от, Дніпро. Е, от, проект от, унікальний в своєму роді, е, як для, для України, так і в світі, та, от, в цілому. І я думаю, що ця установка буде та повністю забезпечувати потреби от, виробництва. Також хочу сказати, що е, це значно та вплине на покращення природного середовища е, на даній місцевості. От. І це надасть е, та порядка тридцяти робочих місць для місцевих жителів. Тобто я, я бачу тільки це позитивні моменти в цьому. От. Це було це звернення це громади до нас, щоб е, е, щось робити з, це, з тим териконом. Було це звернення керівництва шахти «Надія». От. І таким чином ми пропрацювали дане питання та, і разом з науковцями от, розробили дану установку і от збираємося та працювати. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую, дякую, пане Костянтин. Е, хто продовжить нас?
Доброго дня.
Доброго.
Мене звати Галина, я еколог П Н В П «Екологія», розробляла звіт для ФОП Сідляр Юрій Михайлович з оцінки впливу на довкілля. Якщо з вашого дозволу, я можу включити презентацію для кращого.
Включайте, так, так, включайте.
Добре видно? Чи не
На, на жаль, не, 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 вистав, не висвітлює на екрані нам.
Чи не видно? Секундочку.
Там внизу є розпочати презентацію зараз, і воно мало би загрузити вам.
Дозволите? Є.
Пішло, так. У нас
Дякую.
Е, Отож, е, ми розпочинаємо підприємство. Планує проведення вуглезбагачення, збагачення вуглевмісної сировини на промисловому майданчику ПРАТ «Шахта Надія». І планована діяльність у нас відноситься до другої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, які підлягають оцінці впливу на довкілля. Відповідно пункту третього частини третьої статті третьої видобувна промисловість, перероблення корисних копалин, у тому числі збагачення.
То голова приєдналася з села.
Комплекс для збагачення вуглевмісної сировини планується розмістити на орендованій земельній ділянці в межах промислового майданчика підприємства, функціональне призначення якої відповідає планованій діяльності.
Вона ж прописала, що голова пише.
Припинення або зміни виду діяльності не планується. Згідно додатку чотири Д С П сто сімдесят три дев'яносто шість державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів для промислового майданчику і збагачення вуглевмісної сировини розмір нормативної санітарно-захисної зони становить триста метрів. І тут нормативна санітарно-захисна зона дотримана. Найближчий існуючий житловий будинок розташований на віддалі шістсот сорок вісім метрів від території планованої діяльності у північно-західному напрямку. Так, комплекс зі збагачення вуглевмісної сировини буде розташований поза межами територій та об'єктів природно-заповідного фонду, їх охоронних зон, природних об'єктів української частини Смарагдової мережі Європи, водно-болотних угідь міжнародного значення. На території комплексу відсутні об'єкти культурної спадщини. Під час планованої діяльності буде, коли будуть будівництво проводити, розміщення комплексу передбачається проведення підготовчих і будівельних робіт в межах орендованої земельної ділянки. Залучення додаткових територій не планується. Працівники на підприємстві будуть забезпечені спецодягом, спецвзуттям, засобами захисту індивідуальними, будівельними касками, захисними окулярами, рукавицями, протишумовими навушниками. Загальна тривалість будівництва – один місяць. По закінченні терміну будівництва будуть проведені відновлювальні роботи. Планується проведення благоустрою території. Під час виконання будівельних та монтажних робіт, згідно проведеної оцінки, вплив на здоров'я населення, атмосферне повітря, тваринний та рослинний світ, водні об'єкти, ґрунти, надра, об'єкти культурної спадщини та шумовий вплив буде помірний і допустимий. Під час планованої діяльності комплексу передбачається використання установки К З В С сто, яка має продуктивність сто тонн на годину. Ставка освітлювача передбачається використання складських приміщень та іншої необхідної техніки. Передбачається використання наявних інженерних мереж та споруд ПРАТ «Шахта Надія» для належного функціонування. Виробнича потужність комплексу зі збагачення вуглевмісної сировини буде становити сімсот дев'яносто дві тисячі тонн на рік, двісті двадцять тонн на добу, сто тонн на годину. Загальна кількість працівників двадцять чотири приблизно. Режим роботи двохзмінний по дванадцять годин. Кількість робочих днів в році триста шістдесят.
На території комплексу зі збагачення вуглевмісної сировини утворення забруднюючих речовин буде відбуватися під час прийому, зберігання, переміщення вуглевмісної сировини. З метою оцінки негативного впливу забруднюючих речовин під час діяльності підприємства на житлову забудову проведені розрахунки розсіювання в атмосферному повітрі за програмою ЕОЛ. За результатами розрахунку розсіювання розрахункові концентрації забруднюючих речовин в приземному шарі атмосферного повітря не перевищують гранично допустимих концентрацій. Під час провадження планованої діяльності шум генерується обладнанням, навантажувачами, автотранспортом, екскаватором. Шум не постійний, переривчастий. Згідно проведеного розрахунку, рівень шуму на прилеглій території до житлової забудови не буде перевищувати допустимих рівнів, відповідно до діючої нормативної документації. Рівень вібрації буде в нормі. Під час провадження планованої діяльності виникнення теплового, світлового, радіаційного забруднення, а також електромагнітного випромінювання не очікується. Для оцінки ризику для здоров'я населення від забруднення атмосферного повітря під час планованої діяльності проведений розрахунок, згідно якого сумарний неканцерогенний ризик виникнення шкідливих ефектів для здоров'я населення село Сілець є маловірогідним. Під час провадження планованої діяльності не очікується розвиток процесів деградації чи виникнення ерозійних процесів ґрунтів. Під час провадження планованої діяльності передбачається утворення небезпечних відходів та відходи, які є, не є небезпечними. Підприємство зобов'язується здійснювати операції у сфері з поводження з відходами відповідно до вимог закону України про управління відходами. Під час провадження планованої діяльності на питні, санітарно-гігієнічні потреби працівників буде використовуватися привозна вода. Для виробничих потреб буде використовуватися вода технічної якості з двох ставків загальним об'ємом дві тисячі метрів кубічних. Два ставки розташовані на промисловому майданчику. Вони створені як інженерні споруди для накопичення та попередньої очистки технологічної води ПрАТ «Шахта «Надія». Стічні стоки по мірі накопичення будуть поступати на каналізаційні очисні споруди ка пе «Червоноградводоканал». Відведення дощових вод буде здійснюватися за допомогою вертикального планування території та кюветів. Дощові стоки поступають на локальні очисні споруди для видалення зважених речовин та частинок нафтопродуктів шляхом фільтрації та відстоювання. Після очистки вода буде скидатися у ставок декантату. Для оцінки впливу планованої діяльності на природно-заповідний фонд, тваринний та рослинний світ були проведені дослідження, згідно яких максимальні концентрації забруднюючих речовин з урахуванням фонового забруднення атмосфери від планової діяльності не перевищують гранично допустиму концентрацію. Рівень шуму не буде перевищувати допустимих рівнів. Вплив на природно-заповідний фонд, рослинний та тваринний світ під час планованої діяльності підприємства буде помірний, допустимий.
Сумарний кум- кумулятивний вплив в районі провадження планованої діяльності допустимий. Планована діяльність підприємства не буде призводити до негативних впливів на об'єкти культурної спадщини та техногенного середовища. Розрахунковий соціальний ризик планованої діяльності протягом життя відповідає рівню ризику прийнятний, тобто планована діяльність не суперечить потребам та інтересам місцевої громади. Транскордонний вплив підприємства відсутній. З метою запобігання, зменшення чи усунення негативного впливу на довкілля підприємством передбачається цілий комплекс заходів під час проведення будівельних робіт та планованої діяльності, як на атмосферне повітря, ґрунти, водне середовище, рослинний, тваринний світ, шумове забруднення, так і на попередження та ліквідацію аварійних ситуацій, зниження екологічного ризику та компенсаційні заходи. І, враховуючи вище сказане, планована діяльність не суперечить потребам та інтересам місцевої громади. Ну, наразі, наразі в мене все.
Дякую.
Чи є питання?
Е, давайте так, так. Е, ми вислухали двох виступаючих, представника суб'єкту господарювання і представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності. В когось є якісь питання, зауваження, пропозиції як до е, виступаючих, так і до самого звіту?
Нема.
Е, якщо немає, ще, ще раз наголошую, сьогодні ми проводимо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля, але громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває двадцять п'ять робочих днів. Тобто по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року Департамент екології та природних ресурсів приймає свої за-, приймає зауваження та пропозиції від громадськості щодо планової діяльності. Так само наголошую, що зі звіту можна ознайомитися в департаменті, в паперовому вигляді в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, і в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». Ви там за-, дуже легко реєстру-, зареєструватися і можна ознайомитися з, з, з всіма, е, своєю, своєю інформацією щодо планової діяльності. Отже, якщо немає зауважень та пропозицій, е, відповідно до постанови Кабінету Міністрів щодо е, порядку проведення громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля, е, на громадських слуханнях прису-, якщо є на громадських слуханнях присутній пр-, е, представник суб'єкту господарювання та організатор громадських слухань, тобто Департамент екології, такі громадські слухання вважаються, що відбулися. Е, Дякую всім за увагу, гарного, спокійного вам дня і веселих свят.
Дякую.
Дякую, всього найкращого.